Читаю в глибині їхніх сердець. Господи, навчись мене, навчи мене бути світлом у слові моєму, щоб воно будувало, а не руйнувало. Дай мені мудрості і сміливості говорити правду з любов'ю, не засуджуючи інших, але люблячи їх так, як Ти нас полюбив. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Стація дванадцята. Ісус помирає на хресті. Протягом усієї історії людства можемо спостерігати закономірність, яка повторюється. Окремі люди, народи, нації, а іноді цілі соціально-політичні системи прагнуть обмежити свободу інших. Цей процес майже завжди розпочинається із маніпуляцій на рівні смислів, через підміну понять, викривлення істини або свідоме поширення напівправди. Такий тип інформаційного поневолення є першим кроком до поневолення екзистенційного. Не випадково в іконографії зішестя факт: Христос постає як той, хто ламає кайдани, символ духовної та екзистенційної неволі, визволяючи людину. Саме тому справжня свобода можлива лише в Христі, адже Він є не просто носієм істини, а самою істиною. І саме проти цього факту від моменту приходу Христа у світ диявол воює найбільше. Вже в першій миті, після смерті Христової, брехня намагається заперечити його божество. Як сказано в Євангелії, тоді вони дали гроші сторожі, щоб ті збрехали, що поки вони спали, прийшли учні і вкрали тіло. Ця брехня крізь сторінки історії переросла у ніцшівське «Бог помер» і стала своєрідним кредом для багатьох. Слово може вбити. І ми це бачимо на власні очі, коли введені в оману люди через маніпуляції пропаганди інших, коли свої лідери опановані брехнею, брешуть з екранів, використовуючи найкрасномовніші слова, а наслідки, наслідком цих брехень є смерть сотень тисяч людей і нищення світу. Так, Ісус Христос помер на хресті, але це не півправда. Адже своє остаточне, останнє слово Він скаже за три дні. І воно буде повне життя, бо життя і є Він. Господи Ісусе, Ти єси істина і життя. Допоможи мені не піддаватися брехні маніпуляціям, зберігати в серці свободу, яку даєш Ти. Нехай Твоє Слово буде світлом на моєму шляху і силою для правди, яку я покликаний нести у світ. Амінь. Отче наш,
Що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Стація тринадцята. Ісуса знімають з хреста. Коли завдана шкода, її необхідно направити. Ми часто думаємо, що достатньо висповідатися і Бог усе пробачить. Так, Бог пробачає, але кривду необхідно виправити. Якщо ти щось вкрав і посповідався, це півсправи. Далі ти мусиш повернути вкрадене або ж кошти, рівноцінні втраченому. Якщо ти на когось наговорив, та після сповіді має йти визнання провини і праця над поверненням репутації, доброго імені того, хто став твоєю жертвою.
Учні, які знімають Спасителя з хреста, наче повертають справедливість, вони знову кладуть його на руки матері, як це було в першій миті його земного життя. Тоді і зараз фактично ніч, тоді і зараз порожня печера. Тоді і зараз є люди, котрі не бажають його приходу. Тоді і зараз все тільки починається. Зняти з хреста – це також визнати правду, дати можливість Богові промовити до себе, не боятися почути те, що Він промовляє. У своєму житті ми часто багато чуємо, багато навіть корисного, Євангелії, проповіді, конференції. Але чи віримо ми в почуте? Як часто ми чуємо неймовірні свідчення, наприклад, про чудо. Як сприймаємо це? Чи віримо в почуте? Чи, може, сприймаємо це як чергову побожну байку? Буквально минулого тижня трапилася історія, яка промовила до мене дуже сильно. Один чоловік потрапив в Д Т П. Стан був дуже важкий, багато людей молилося за нього. Чимало священників його відвідували. Ми з отцем Юрієм також пішли до нього, але взяли з собою мощі блаженного Симеона Лукача. Ми не робили жодних ритуалів, просто щиро помолилися. І в кінці благословили його мощами. Наступного дня цей чоловік, який уже вісім днів у комі, прокинувся. Це зробив не я, не отець Юрій, ніхто інший. Це зробив Господь милосердний, який вислухав молитви свого вірного слуги, блаженного Симеона. Кажу це вам, щоб ви запитали себе, чи я вірю в те, що Бог діє. Бо ми часто чуємо, але не вслуховуємося, бачимо, але не вдивляємося. Як ти віриш, так тобі й буде. Господи Ісусе, дай мені віру, щоб я не тільки чув Твоє Слово, та й жив ним, Навчи мене визнавати правду, виправляти кривду і довіряти Тобі всьому. Нехай Твоя сила, Твоє святе милосердя ведуть мене щодня. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Стація чотирнадцята. Тіло Ісуса вкладають до гробу.
У притчі про сіяча він пояснює, як це слово проростає в різних типах ґрунту. Але тут, коли його хоронять у гробі, ми наочно бачимо, як із зерна проростає плід. Пшеничне зерно, поки не впаде в землю і не помре, залишається самотнім. А коли помре, дає багато плоду, каже Господь. Чи бачиш ти плід Слова Божого в своєму житті? Щоб побачити ці плоди, мусиш стати добрим, якісним ґрунтом і, очевидно, мусиш слухати, що Він каже конкретно до мене, а не до мого зятя, невістки, чоловіка чи дітей, а саме до мене. Як часто після проповіді ми чуємо: о, чув, що ксьондз нині казав, це все прямо про тебе. Це показує нашу закритість і гордість. Ми чуємо про тебе, але не чуємо про себе. Щоб почути слово, треба читати і насичуватися ним.
Подивіться на Христа, кожна його справа супроводжується молитвою. Він йде на самоту, щоб насититися Словом Отця, насичується не тільки хлібом, його. Ділом, коли прокидаєш новини про те, що відбувалося за ніч, але повір мені, жодне новинне засоби масової інформації не скаже тобі, що ти улюблена Божа дитина. Євангеліє – це велике зізнання Бога у любові до тебе. Господи, зроби моє серце родючим ґрунтом для Твого Слова. Допоможи мені слухати Тебе не лише в словах інших, а в Твоїй особистій, особистій науці для мене. Наситись Твоїм Словом і жити ним кожного дня. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас.
Коли світ думав, що переміг, коли страш... старшини ізраїльського народу гадали, що з Ісусом покінчено, коли досі існують люди, для яких Бог помер, і нема ні пекла, ні раю. Спаситель виходить із гробу і промовляє слово, якого сьогодні так прагне кожне українське серце. Це слово мир, мир вам, наче прощаючись зі своїми учнями, зі своїми друзями, наче пишучи заповіт, Спаситель каже: мир мій заповідаю вам.
Як же сильно, Господи, ми віддалилися від Твого курсу, де ми звернули не туди? Мабуть, тоді, коли вирішили, що Ти для нас далекий Бог, а не близька особа, яка вболіває за нас, такий великий Бог, а так близько, і ми про це забули. Вибач, Господи, що ми, Твої послідовники, християни двадцять першого століття, забули, що Ти не десь там, а тут, зовсім близько і поруч. Ти в таїнствах, ти в слові, ти в ближніх. Ми забуваємо про це, а тому так легко шкодимо іншим, шкодимо землі, шкодимо, зрештою, самим собі. Бо коли думаємо, що ти ще далеко, то немає змісту покаяння. А покаятися можна потім, і це потім найфантастичніша спокуса лукавого. Вибач, Господи, що ми повірили в ілюзію майбутнього, а не живемо Тобою тут і зараз. Бо Ти тут і зараз помер, але й тут і зараз воскресаєш, бо Твоє Слово вчора, сьогодні, той самий навіки. Вибач, Господи, що не чуємо Тебе. Дай нам ласку пам'ятати, що Ти даруєш своє воскресіння нам, конкретно мені, конкретно кожному з нас. А щоб воскреснути з Тобою, мусимо дозволити Слову провадити нами. Дай нам благодать любити Тебе у Слові, уважно читати і слухати Його, і берегти. Бо коли ми будемо берегти Слово Боже, то й Слово Боже буде берегти нас і провадити нас до зустрічі з Спасителем у небі. Амінь. Премудрість.
Чеснішу від херувимів, і незрівнянно славнішу від серафимів, що без утління Бога Слово породила, сушу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Преосвященний Владико,
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, і всіх святих помилуй і спасе нас, як благий і людинолюбний. Мамо, хто це такий? Чому цей чоловік прибитий до хреста? Так запитував маленький Івась своєї мами, коли в невеликій церкві Святої Параскеви у древньому Володимирі на Волині споглядав на розп'яття. І мама, як вміла, так своєму синові пояснювала, що це Ісус, який себе пожертвував в людські руки, дав себе прибити до хреста заради нашого спасіння, з любови до людей, бо хотів нас усіх привести до неба. І пізніше вже зрілих літах святий Йосафат, бо це він був маленьким Івасем, свідчив сам, що іскра із хреста з розп'яття він бачив, як впала в його серце і запалала його любов'ю до Бога, до церкви, до свого народу, зробила його апостолом єдності, який сам віддав своє життя як мученик за єдність церкви. Розп'ятий Ісус. Ми сьогодні перейшли цією хресною дорогою, вдивляючись у цього розп'ятого Ісуса, шукаючи відповіді на питання, чи не задарма Він умер, чи всіх Він відкупив своєю мукою, своєю кров'ю, чи не було тих, які змарнували цей Божий дар, який Господь хотів їм дати. Чи ми є серед тих, хто вміємо цінити цю Божу любов? Напевно, що є. Бо ми пожертвували цей час, ми прийшли сюди до цього відпустового місця, щоб тут єднатися в молитві, щоб тут перепросити Бога за наші гріхи, щоб тут висповідатися, щоб тут поєднатися з нашим Спасителем.
Так багато ми маємо, що сказати Христові. Так багато ми маємо ран, терпінь, негараздів, випробувань. Але Господь нас приймає і слухає усі наші болі і скарги. У символі віри ми кажемо, що Ісус Христос, друга Божа особа, прийшов на землю, воплотився, прийняв тіло. Тіло людське, не позірне, не таке, як нам представляють дуже часто в різних шоу, щоб все блистіло, все було гарно, перфектно. Ісус прийняв то тіло, яке може страждати, яке болить. То тіло, яке вкрите ранами від людської злоби і ненависті. Ті самі рани так багато проявляються в нашій історії, в нашому житті. Рани наших воїнів, то є рани Христа. Біль материнського серця, яка втратила свою, свою дитину, це є рани Христа. Сльози дітей, що оплакують свого батька, бо він в полоні вже стільки років, це є рани Христа. Їх не щеслити. Понівечені тіла молодої пари, які жили на дев'ятому поверсі, а їх відкопали на першому, коли розібрали завали від російської ракети. Це все рани Христа. Це ті муки, які не переносимо, але які Ісус бере на себе, щоб бути з нами у наших болях і стражданнях. Тому просимо Господа: Боже, дай нам сили витримати на тій дорозі хресній, не тільки тут, але дорозі нашого життя. Бо ми не знаємо, коли закінчаться наші випробування. Один Бог це знає, але ми віримо, що Бог нам може дати силу ті випробування перенести і в них вистояти. Як часто пригадує наш блаженніший, Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. Лиш моліться, щоб витримати до кінця, бо хто до кінця витримає, той спасеться. Витримали з вами, майже всю хресну дорогу перейшли сухими.
Але тепер Господь нас трошки мочить. А знаєте чому? Ми цілу хресну дорогу розважали над нашому житті, щоб ми цінили то слово. Але що ми розважали? Слово як зерно. Впаде в землю, мусить прорости, щоб дати плід. І для того потребує доброго ґрунту і поливу. Потребує води. Бачите, господині знають. Потребує води. Тому ми трошки помокнемо, щоб та водичка нас пройняла і помогла нам глибше зрозуміти значення слова. Нехай воно нас провадить і береже у Божій любові.